Котрий почався вчора демонтаж?
Е, Ну, він почався.
Після 10-ї.
Ні, ні, раніше. Е, Дем... Власне, демонтаж, напевно, вже після 10-ї, а виконавчі дії почалися з обіду.
І ніхто не приходив перешкоджати, нічого такого тут не було?
Ну, тут була поліцейська охорона, тому сторонніх осіб тут не було на території.
Скільки... А скільки тривав демонтаж, у котрий він закінчився?
Е, Впала вона за годину, 4 години вивозили сміття.
Таке от неподобство бачите.
Яке неподобство? А таке. Яке неподобство? Це здійснилося правосуддя.
Да, да, да.
Яке не- неподобство було.
Скоро, скоро ви і лавру, і лавру, с- і, і лавру уберете, і все уберете.
Неподобство. Неподобство було. Так, лавру ага.
Да.
Неподобство було, коли це все збудовано було.
Ви краще відновили от на місці, де він стояв би.
Що, що відновили?
Да. Ладно.
Що, а ви, ви знаєте, як воно виглядало, чи, чи як?
Конечно, знаю.